Це запитання ми отримали від Марти з Парижа. До яких заходів вдається Європейський Союз, аби припинити торгівлю людьми?
Già a partire dal duemiladieci
У дві тисячі десятому році Чечилія Мальмстром, голова Єврокомісії з внутрішніх справ, кілька разів наголошувала на тому, що ЄС має розробити низку законодавчих та інших заходів для подолання цього явища, яке можна порівняти із сучасним рабством.
una moderna forma di schiavitù. Dunque l'Unione Europea si
Отже, Європейський Союз ухвалив суворі та ефективні закони, які забезпечують покарання злочинців, що мають відношення до торгівлі людьми та водночас захищають жертв.
sono alla base di questo tipo di attività e allo stesso tempo
Дуже часто це вразливі люди, які пережили трагічні події та потребують допомоги.
che hanno subito traumi e che vanno assistite
Наприклад, під час судового слухання, коли ці люди можуть виступати свідками, або вже після вироку, коли цим людям треба знову інтегруватися в суспільство, повернутися на роботу.
della società e del mondo del lavoro. Eh, successivamente la Commissione Europea
Європейська комісія також обрала та призначила координатора з питань боротьби із торгівлею людьми, який є посередником між європейськими урядовими та неурядовими організаціями та всіма, хто намагається викорінити це явище.
gli attori che sono coinvolti negli sforzi per lottare contro questo fenomeno. Ancor più recentemente la Commissione Europea
Нещодавно Єврокомісія розробила стратегію, що складається із сорока пунктів, яка має призвести до зупинки торгівлі людьми.
fermare e frenare eh,
Серед заходів – створення спеціальних підрозділів поліції за підтримки Європола та організації Євроджаст, підтримка неурядових організацій для того, аби зробити їхню роботу більш ефективною.
Just sono specializzate nella lotta alla tratta degli esseri umani
Та організація корпоративної структури, яка б відповідала за боротьбу з цим явищем взагалі.
per massimizzare i loro sforzi e i risultati, e la creazione di una struttura eh, di imprese eh, che si impegnano a lottare contro la tratta degli esseri umani, soprattutto eh,
Особливо у тому, що стосується випадків наруги, роботи без дозволу на роботу у контексті європейської економіки.
tratta di esseri umani all'interno di eh, realtà economiche europee.
Запитання до euronews можна поставити на сайті euronews крапка ком.